Добрий день! Урок алгебри десятий клас. Сьогодні на уроці ми розглянемо з вами нову тему ділення многочленів теорема Безу. Дана тема вивчається у класах з профільним навчанням, але, можливо, буде і цікава і іншим учням. І так, нам треба знайти остачу від ділення многочлена на двочлен. Тобто ми зараз перепишемо наш многочлен та поділимо на двочлен стовпчиком. І так, нам треба взяти, щоб пропав х куб. Тобто беремо по х квадрат. Чому? Тому що х квадрат на х це буде х куб. І підписуємо х куб. Далі х другому множимо на мінус один, буде мати мінус х квадрат. Віднімаємо, так як звичайне ділення в стовпчик, тільки букви. Тут буде нуль, тут будемо мати два, відняти, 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 відняти буде плюс, тобто два додати один буде три х квадрат. Зносимо три х, беремо по три х. Чому х? На степінь менше, якось тут стоїть. Отже, будемо мати три х другому відняти три х. Тут нуль, а ось цей мінус з цим мінусом дає нам плюс, тому три х плюс три х буде мати шість х. Зносимо одиницю. Беремо по шість. Маємо шість х відняти шість, віднімаємо, мінус мінус дає плюс, отже буде один додати шість буде мати сім. Ось таким чином ми виконали ділення. Поділимо друге завдання. Беремо два х на степінь менше три. Отже, будемо мати два х четвертому, два х четвертому, два на два – чотири, додати чотири х куб. Віднімаємо. Тут буде нуль, мінус чотири, мінус чотири, мінус вісім х третій. Зносимо х. Якщо попереду тут стоїть мінус, ось тут, то ось тут теж ставимо мінус. вісім на степінь менше х квадрат. Буде мати мінус вісім х куб відняти два на вісім – шістнадцять х квадрат. Віднімаємо. Мінус. Ці два мінуса дають плюс, тобто мінус і плюс буде нуль. Тепер нам треба шістнадцять х квадрат відняти від чогось, немає від чого. Це означає, що отут буде нуль, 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 відняти мінус. Тобто додати буде шістнадцять х другому, І мінус х переписуємо. Нічого не списуємо, тому що тут два доданки і у двочлена два доданки. Ділимо далі. Додати шістнадцять х на степінь менше. Будемо мати шістнадцять х в другому, додати тридцять два х. Віднімаємо. Це пропало. Мінус х мінус тридцять два. Будемо мати мінус тридцять три х. Зносимо одиницю і беремо мінус тридцять три. І це в нас буде мінус тридцять три х відняти на два шістдесят шість. Віднімаємо. Тут у нас нуль, мінус, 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 три мінуса. Значить, буде тут буде мінус, а тут буде плюс. один відняти мінус. Значить, буде один додати, мінус один додати шістдесят шість. І коли ми додамо, будемо мати шістдесят п'ять. Довести, що многочлен ділиться націло. Доведемо з методом ділення у стовпчик. Так, запишемо стовпчиком, будемо брати по два х другому. Отже, будемо мати два х третьому, додати чотири х в другому. Віднімаємо. Тут нуль. сім відняти чотири, три. Х в другому. Вписуємо сім х. Додати три х. Будемо мати три х в другому, додати шість х. Віднімаємо. сім відняти шість буде мати просто х додати два. Додати беремо по одному. Буде х додати два. Віднімаємо, буде мати нуль. Якщо ми маємо остачу нуль, отже, многочлен ділиться націло на двочлен. Наступне завдання, друге. Так, беремо по п'ять х четвертому. Будемо мати п'ять х п'ятому, відняти п'ять х четвертому. Мінус шість відняти мінус буде мінус х в четвертому. Зносимо х квадрат. Беремо мінус х третьому. Отже, будемо мати мінус х четвертому, мінус і мінус плюс х третьому. Віднімаємо. Тут нуль. Х третьому не маємо від чого відняти. Не маємо. Тобто від нуля віднімаємо х третьому, будемо мати мінус х третьому, х другому зносимо.
Беремо по мінус х другому, мінус х третьому, мінус мінус плюс х другому. Піднімаємо ось цей мінус, і ось цей мінус буде плюс х другому. Тут у нас нуль, а ось тут у нас мінус х квадрат і мінус х квадрат буде мінус два х квадрат. Зносимо х. Так, беремо по мінус два х. Буде мати мінус два х другому плюс два х. Віднімаємо нуль. Тут у нас х відняти два х, то буде мати мінус х. І зносимо одиничку. Так, і зносимо одиничку. І візьмемо по мінус одному. І будемо мати мінус х, мінус мінус дає плюс, плюс один. Віднімаємо нуль і один відняти один буде нуль. Остача нуль. Що і треба було довести. І ще сьогодні у нас теорема Безу, яка формулюється: остача від ділення многочлена а від х на двочлен дорівнює а від альфа. Остача від ділення позначаємо r від х. Це у нас остача. І оця остача від ділення буде дорівнювати а від альфа. Альфа, ось тут, це тут число у двочлені. Число у двочлені. Давайте глянемо на приклад. І так, ми маємо задачу шість десять. При якому значенні параметра А остача від ділення многочлена на двочлен, ось це наше альфа, на двочлен дорівнює три. Тобто, давайте таки запишемо, альфа дорівнює. Дивимося, у формулі в нас х мінус альфа, а тут у нас стоїть х плюс один. Відповідно, альфа у нас дорівнює мінус одиниця. Остача дорівнює а від мінус одиниці. І остача від ділення дорівнює три. Давайте знайдемо а від мінус одиниці. А від х – це а від мінус одиниці. Це означає, що ми замість х всюди ставимо одиницю.
Поставили. Давайте порахуємо. Тут будемо мати просто два. Тут буде мінус один, значить буде плюс три. Тут буде далі мінус а, тут буде плюс один, мінус два. Зведемо. Так, п'ять, шість, буде, у нас буде мінус два, будемо мати чотири. Так, чотири відняти а. Тобто оце а від мінус один дорівнює три. чотири мінус а дорівнює три, мінус а дорівнює три відняти чотири, мінус а дорівнює мінус один і а дорівнює один. Розглянемо ще одну вправу. При яких значеннях параметрів а і б многочлен, так, при діленні на х мінус два дає остачі п'ятнадцять, а при діленні на х плюс один остачі нуль. Тобто у нас є альфа, візьмемо один, яке дорівнює два, і а від двох знайдемо. Тобто ми замість х підставляємо всюди два. два в кубі додати а, два в другому, додати b на два, додати АБ. Будемо мати вісім, додати чотири а, додати два б, додати АБ. Тепер у нас є ще х плюс один, тобто альфа два у нас буде мінус одиниця. Знайдемо а від мінус одиниці. Так, буде мінус один, додати а, замість х мінус один, отже буде мінус bx, мінус b, х ж ми підставили, мінус b і додати АБ. Так, все ніби добре. Так. Тепер в нас, тепер в нас вісім плюс чотири а плюс два б плюс АБ, воно дорівнює остачі від ділення, остачі від ділення п'ятнадцять.
А мінус один додати А, відняти Б, додати АБ. Ця остача від ділення, коли мінус один дає нуль, буде нуль, тобто дорівнює нуль. І ми отримали ось таку систему. Перенесемо всі відомі вправо і отримаємо чотири а додати два б додати АБ дорівнює сім. І А відняти Б додати АБ дорівнює один. Так, давайте віднімемо рівняння. чотири а відняти А буде мати три а. два б відняти мінус Б, тобто додаємо, додати три б дорівнює шість. Припису-, виписуємо ще якесь рівняння сюди, щоб система залишилася. Так, у першому рівнянні ми можемо винести три за дужки. Друге поки переписуємо. Поділимо на три, будемо мати А додати Б дорівнює два. Знаходимо з першого рівняння А і підставляємо в друге. два відняти Б, відняти Б, додати. два відняти Б, помножити на Б дорівнює один. Розв'яжемо друге рівняння окремо. Мінус b мінус b мінус два б. Розкриваємо дужки, додати два б, відняти b в другому дорівнює один. Скоротили, спростили, будемо мати мінус b в другому дорівнює один мінус два. Мінус b в другому буде мінус один, отже b в другому буде один. І якщо b в другому у нас один, то в нас буде два б. B буде у нас два. Відділила, щоб ви бачили, де я буду працювати далі. Тобто b перше в нас буде дорівнювати один, а b друге в нас буде дорівнювати мінус один. Так само ми знайдемо а перше. Буде два мінус один дорівнює один, а друге буде два мінус мінус один, тобто буде три. І в результаті ми будемо мати а перше дорівнює один, b перше дорівнює один. І другий розв'язок, а друге дорівнює три, і b друге дорівнює мінус один. І ось така буде в нас відповідь. Ну, ось такі завдання на сьогодні. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до зустрічі!